Під колонами Палацу мистецтв кіно ще не показують, та вільне місце вже важко знайти. Тут вже під'єднали до генераторів велосипеди, а роверисти стараються з усіх сил. Крутять, аби на екрані була картинка.
Залежить, як крутить велосипедист, знімаємо напругу від нуля до тридцяти вольт. Ця напруга виходить в щиток. На кожного ровериста є стабілізатор напруги. Все, що він крутить менше, ніж дванадцять вольт, ми відсікаємо, а все, що більше дванадцяти, стабілізуємо на дванадцять вольт, щоб ми отримали рівно дванадцять вольт. Ці дванадцять вольт далі ми пускаємо через інвертор. З цього інвертора живиться наш проектор.
Крутити педалі, розповідає Оля, просто, адже на велосипеді їздить частенько.
Ноги більш-менш треновані, тому не дуже складно і це цікаво. До того ж, крутити педалі – це відволікає тебе. Фільм відволікає тебе від стомлення ніг.
Педалюють тут і хлопці, і дівчата. Інші стоять поруч, щоб бути заміною тому, хто втомився. Олександра від ідеї в захваті.
Приїхала з Кракова, мені настільки не вистачало тут такої кількості велосипедів, як в Кракові, наприклад. Приїхала сюди, і тут почався цей фестиваль, я думаю, о, нарешті, нарешті Львів стане справді європейською, європейським містом, європейською столицею.
Фестиваль «Ровер» в Україні відбувається вперше.
Задоволена нашими партнерами і те, що вдалося згрупуватися навколо спільної цілі, що в наших і культурних, і загалом ментальних традиціях буває важко згуртувати людей навколо ідеї.
Кінофестиваль далі помандрує іншими містами України. У Львові пропагували їзду на велосипеді й демонструючи велоодяг.
Одяг повністю готувався спеціально до сьогоднішнього показу, і підготовка тривала приблизно півтора місяці, трішки більше.
Покреативити погодились п'ять львівських дизайнерів. Модельєр Лілія Сас ідеєю загорілось одразу. Вважає, одяг для їзди на велосипеді може бути і стильним, і зручним водночас.
Я вирішила створити колекцію комбінезонів. Використала дуже зручну для цього тканину трикотаж.
Тривав показ майже півгодини. Дефілювали дівчата у спідницях, шортах, зручних майках та футболках. Дещо з показу Анастасія пригледіла для себе.
Так чисто естетично сподобався дуже в першому, перший показ від першого модельєра дівчина виходила в такому світло-сріблястому люрексовому ем, комбінезоні. Ну, виглядало воно, звичайно, дуже гарно, дівчина мала дуже гарну фігуру, але я не знаю, чи я б таке вдягнула, виглядало воно супер.
Одяг, який сподобався, можна було й одразу купити в дизайнерів. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.